Вітаю, друзі, ось зірвав звідти. Щойно буквально. Ось. І він вже дощі пройшли. І все рівно він дозрівший був, його не порвало глазок. І він почав сохнути. От реально вже він прив'ялений конкретно. Зараз я його розкушу. Я думаю, ось такий він може вже лежати навіть. Бомба. Закисання ніякого немає. Ну, відповідно, і загнивання немає. Дуже смачний. Просто варення, джем. І джем не динний, а ягідний. Просто бомба. Жувальна шкірка, і під шкіркою ця м'якоть вже теж почала трошки такого в'язкою ставати і теж жується. Бомба. І ось підтвердження теж вялиться. Просто супер. Жувальна така, загалом то інжир він такий, якби не жувальний, а розтає в роті, як дозрівший ось такий, наприклад. А цей, бачите, трошки розірвало тоді саме як дощ ішов, але дощі перестали і його припинило розірвати. Вже видно, що навіть цей зріз підсихає. Ось дивіться, гарно видно. І він почне вялитися. Він не буде гнити, не буде зацвітати, запрівати. Ось цей закритий теж уже він, о, він вже м'ягенький. Тобі ж є окремі сорти, які он неаполітанський почав на кінець дозрівати, щось він дуже довго телиться. І ці плоди вже висять хто зна скільки часу. Ось щось він дуже довго. Вже навіть он паначе тут. Я все забуваю його. Ще ось там один висить, він перезрівший вже, аж я його зірву, з'їм. І там є ще один. Ось там о. І на ось тому. Так, ось, бачите, камера ловить ось там. О. Він вже дозрів, я зніму коротеньке відео, проведу дегустацію. Там два, мабуть, вже дозріло. Зараз якусь стрімяночку. А, стрімянка в саду, щось знайду зараз підставити і дозніму. Їх видно звідси. Тобі ж уже паначе, пізній рахується сорт, середньопізній. Він вже дозрів, вже й перезрів врожай, а цей неаполітанський щось він довго телиться. Можливо, ще йому розігнатися треба. Хоча куди вже тут розганятися, вже і так стволяра такий. Ось один. І ось там другий, здається. Да, ось там. Я на нього щеплення поробив і на цього. Загалом так.